Так, доброго дня, вітаю вас. Вас вітає компанія Карпати Мобайл. Слухаю вас, що ваша проблема?
А скажи, що, що це то є? То я тримаю собі таку цю балабуху, що це балабуху, бо я не знаю робити. Тут скажи, я тут набрав тут єдиний номер, що тут таку ти. Скажи мені, я хочу знати до своєї Марічки. Де твої Марічки, я вже три роки не бачив. Що ти мені робити?
А...
Огонь.
Якою ви говорите мовою? Може вам допомогти?
То ти що, то я москаль чи не москаль? Я тобі розмовляю на рівні такій українській щирій тої мови, що ти що там Шевченко на ній розмовляв. Ти мені скажи, де мені взяти Марічку? Ти вже питаєш, що ти не розумієш? Ти розумієш мене?
Може вам перемкнути на технічний відділ?
Та ну що ти, ти, я тобі йому кажу за млинки, а він мені за кошики. Я що дурний, що машина не їде, ну ти то розумієш чи не розумієш? То я тобі кажу, що то було в те, коли ти то їхав на Європі, я бачив таку, таку файну дівку Марічку. Хочу знати, то де вона, то вона жива чи не жива, то вона є чи не жива. Тому що я на неї бачу ту мобільку чи дебілку, чи так її звати. Ти мені скажи, то скажи, де, як мені, що там мені писати?
Пробуйте зараз перезавантажити телефон.
Що? То що то то є таке? То ти мені поясни, ти скажи, що один на один дорівнює три, а то ти мені що таке кажеш?
Бедный, бедный оператор.